Колись Телейран сказав про тих, хто прийшов після реставрації Бурбонів, та вони нічого не навчилися і нічого не зрозуміли. На жаль, це дуже зараз нашим можновладцям підходить, тому що 2,5 місяці від виграшу Трампа на виборах і до от сьогоднішнього дня інавгурації, на жаль, практично не використані. От я зловив себе на думці, що і пані Кіра, і я говорили слова, які, ну, були актуальні в листопаді, в грудні, в січні. Так вони залишаються і сьогодні актуальні. Очевидно. Але, ну, тепер уже після 2,5 місяців хотілося почути від влади звіт. А що було зроблено? Там щось намагався Єрмак. Ми бачили в західній пресі інформацію про те, що не вдалося це йому. Але замість того, щоб сказати, ну от у Порошенка були там контакти і досвід ефективної співпраці з Трампом, то може тут скоординувати зусилля. Та, бо я пам'ятаю, що в часи там 15, 16, 17 і так далі років працювала активна парламентська дипломатія. Це завжди була координація між президентом, урядом, різними фракціями парламенту, громадянським суспільством. І тоді разом це получалось. Зараз ні. Якщо не вийшло Єрмака, значить не вийде нікуди. От ви де може Зеленський дасть це інтерв'ю сумно відоме, може це щось посуне. Ну, судячи з реакції, та, що там продовжується тролінг, та, і це образливо, тому що це ж не про персоналі, коли там син Трампа різні речі пише там про Зеленського, про керівництво держави, коли Маск собі, от ми бачили його в інавгурації, да, він матиме досить відому роль в новій адміністрації, він, власне, скорочуватиме нову адміністрацію, та, і взагалі систему влади.
У нього навіть буде там уже, у нього поруч близький доступ, приміщення йому організоване, так, в цій будівлі для Ілона Маска.
Так. І, ну, і теж він продовжує, тобто ніяких там контактів, підходів знайдено не було. Ми говорили обидва та про конгресменів, конгресвуменів, та про сенаторів, все. Тут теж, хоча новий склад обох палат Конгресу засідає, що я не помиляюсь, 3 січня цього року. Теж уже не 2 дні пройшло, теж ми не бачимо особливих результатів. Натомість ми бачимо, що таке враження, що влада вирішила діяти за логікою «згоріла хата, гори й сарай». Та замість того, щоб зараз сконцентруватися, показати, що уроки вивчені, що політики здатні продемонструвати те, що є якась нова якість, зрозумілі помилки, зрозумілі із них висновки, та Збройні сили своє чудо являють там, ну, з 2014 року, зрозуміло, але особливо після початку повномасштабного вторгнення, коли ніхто в це не вірив, так? Народ український також вистояв, тримається і все інше. У політиків тепер Є завдання показати і Трампу, і його адміністрації, і європейським союзникам, які теж думають, ну а якщо Сполучені Штати зменшать своє представництво, що ж від нас очікувати?
Good morning, everyone. Welcome to the 60th presidential inauguration. Today, President-elect Trump and Vice President-elect Vance will take their oaths of office, and we will witness the peaceful transfer of power at the heart of our democracy.
А що Україна зможе запропонувати? Замість цього ми бачимо цькування і Порошенка, і Європейської солідарності, представників інших опозиційних сил. Ми бачимо цей накат в телеграм-каналах, в різних там зливних бачках, в різних медіа, які, ну, досить активно співпрацюють з владою, якісь нісенітниці публікуються.
For the past year, I've chaired the inaugural ceremony committee, which includes the leadership of Congress from both parties.
Таке враження, що от мене, чесно кажучи, часто дежавю зими 22-го року, коли в січні всі дні чим ми переймалися, да, впустять назад Порошенка чи не
We thank the committee and the Capitol staff and law enforcement who worked so
А
впустять назад.
hard over the last
тепер випустять чи не випустять, так?
Цього ні, ну цього разу його спочатку не випустили, потім, мабуть, зрозумівши розголос, випустили, і тепер ми от знову бачимо цей бруд, який лється.
year, and especially the last 3 days. You've done a beautiful job and you have shown grace under pressure.
Ну, слухайте, от реально зараз цим треба займатися? От точно більше нічим займатися. От зараз міняється влада у Сполучених Штатах.
Our theme this year is our enduring democracy.
Знаєте, якщо зараз Україна не знайде способу звітувати за допомогу, спростовувати, от я дипломатично кажу, спростовувати інформацію про корупційні скандали, показувати, що знову і знову вивчені уроки і зроблені висновки.
The presence of so many presidents and vice presidents here today is truly a testament to that endurance. We welcome President Biden and Dr. Biden. We welcome Vice President Harris and Doug Emhoff, President Obama, President Clinton and Secretary Clinton, President Bush and Laura Bush, Vice President Pence, Vice President Quayle, and Marilyn Quayle.
Знаєте, коли приїде умовна Вікторія Спартц з перевіркою, то вже тоді не можна буде кидатися там якимись фразами, що це, значить, якесь ІПСО, чи це якісь, значить, російські старання.
The justices of the United States Supreme Court are with us, all 9 of them, I counted, and of course, the Trump and Vance families.
От це просто неприпустимо, те, що зараз відбувається, це неефективно, і якщо це не зміниться, то, ну, досить швидко, і Бог би з нею, з наслідками персонально для наших можновладців.
This ceremony marks what will soon be 250 years of our democracy.
Але, на жаль, Україна опиняється в такій ситуації, що ризики зростають просто за експонентою.
It is the moment when leaders, elevated by the will of the people, promise to be faithful to our Constitution, to cherish and defend it.
І оця ухмилка Путіна сьогоднішня, вона просто теж багато про що свідчить. От, шановні і пані на Банковій, і президент Зеленський, Єрмак і всі його офіс-менеджери, не грайте з вогнем.
It is the moment when